Боже, як шикарно.
О, так у нас зацвіло, прикольно.
Так файно.
Мама, це вишня, так?
Це вишня. Щас зараз себе в садку. Е, щось я мала казати Ольку. Десь мене перебив тою вишнею.
Так, то в нас таке поле на грядки. <clears throat> А там та половина буде картопля зліва. Во. Того ще будуть.
Тут посадили американську кукурудзу.
Американська кукуруза вся так справа. Під стежкою, під межою справа. Вся. І там наверху самому біля ворота переплото буде. Там та сторона то бараболя. Тут буде ще сортова бараболя, що сваха дала. Така велика червона якась.
Ваша нема ради, скільки набралося. Не знаю.
А далі то вже Василь собі посадив мішанку.
Не знаю, як це показувати.
До цього. От такий у нас огород. Це миша в шляпі.
Так.
Передає привіт. Миша, передавай привіт.
Привіт, цей трактор.
Привіт передає. Трактор миша. Буде мало що сапати.
Ой, то буде махала.
<laughs> Понам насаджувала собі тих площів.
Зараз нічого не буде садила, бач?
А то нова американська мода в нас така. Все огороджувати.
То не американська. Це
То ще ніхто таке в Грабківцях не робить, ну тільки наша мама.
тільки я.
Обгорожує ниточками з фільтра. І все має бути розмітка.
Це має класно. Сюди має бути порядок. Люкс. Це що у нас, Олег? А, то зараз фасоль садити. А то є гарбуз, а там картопля.
Там кабаки.
Все. Люкс. Катастрофа. Пісець.
<laughs>
А ти що знімаєш? Ай, мать твою за.